За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, російські військові вдень обстріляли пункт незламності в одному із сіл Новоолександрівської громади Бериславського району. На будівлю скинули вибухівку з безпілотника. Там пошкоджений дах та вибиті двері і шибки. З безпілотного літального апарату військові Р Ф атакували і Берислав. Під час обстрілу отримав поранення сорокарічний чоловік. Обстрілювали правобережжя і минулої доби.
Вылетела эта обрешетка. Тут стояло окно, оно куда-то улетело. Ну, деревянная, конечно, конструкция. Все это поразлеталось. Говорят, что бьют с стороны Динаири из-за моста. Вот оттуда где-то выезжает танк, оттуда стреляет. И стреляют они с Цюрупинска. Но Цюрупинск же видно.
Сергій очолює місцеве О С Б Б. Будинок був під обстрілом вісімнадцятого лютого о шістнадцятій годині. Поранених немає. У деяких мешканців лише стрес та легкі контузії, говорить чоловік.
Это был снаряд, потому что приезжали специалисты, сказали, что это ствольная артиллерия, били, скорее всего, из танка какого-то крупнокалиберного. Значит, снаряд залетел в крышу дома, разрушил саму деревянную конструкцию, вот стропила были там разрушены, пообрывало, стропила побиты осколками, оборвало обрешетку, ну и большое пятно, раз, ну, шифера именно, осколки побили огромное количество листов шифера. Также там еще пострадала вытяжка, там колонна такая, вытяжка, металлическая вытяжка, она сейчас у нас вся дырявая, не знаю, как будет работать теперь вытяжка или не будет.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові дванадцять разів обстріляли територіальну громаду. Цілили по Херсону, Антонівці, Садовому та Зеленівці. По обласному центру випустили шістнадцять снарядів, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
На щастя, без постраждалих за минулу добу. Були влучання в Херсоні, по будинках є пошкодження і в прибережних населених пунктах.
Не припиняли минулої доби російські військові обстрілювати і населені пункти Бериславського району.
Ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеному пункту Львова, в результаті чого стало загорання житлового будинку. Вихідні дні також були неспокійними. Ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, наніс удари по населеному пункті Осокорівка, в результаті чого було пошкоджено приватний транспортний засіб. Також, використовуючи Б П Л А та артилерію, наносив удари по населеному пункту міста Берислав та Бургунка. Загалом за вихідні та за останню добу жертв та постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Протягом минулої доби через російські обстріли загорілися два будинки у Херсонському та Бериславському районах.
В обох випадках рятувальники разом з місцевими пожежними командами загасили пожежі. До гасіння залучалось чотири одиниці техніки та чотирнадцять рятувальників.
Загалом минулої доби російські військові двадцять один раз обстріляли територію звільненої Херсонщини, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.